Вправа 593. Спростіть вираз. Ну що ж, стартуємо. Перше завдання y плюс 2, що множиться на y мінус 3. Спочатку y плюс 2 множимо на y, то ми записуємо, що це дорівнює y помножити на y і плюс 2 помножити на y. Далі y плюс 2 множимо на мінус 3, то ми записуємо додати y, що множиться на мінус 3, і додати 2, що множиться на мінус 3. І це дорівнює. Y помножити на y, це буде y у квадраті. Далі плюс 2y. Далі y помножити на мінус 3, це буде мінус 3y. І 2 помножити на мінус 3, це буде мінус 6. І це дорівнює. Ну що ж, тут у нас є подібні доданки 2y і мінус 3y. То ми записуємо, що це дорівнює y у квадраті. Потім 2y мінус 3y це буде мінус y у квадраті. Ви бачите, мінус y просто, мінус 1y або мінус y. Далі і мінус 6 залишається. Є, переходимо до другого завдання. А мінус 3 на а мінус 2. А мінус 3 спочатку множимо на а. То ми записуємо, що це а, що множиться на а. Потім додати мінус 3 ми також множимо на а. Потім а мінус 3 множимо на мінус 2. То ми пишемо плюс а помножити на мінус 2. І тоді додати мінус 3 ми множимо на мінус 2. І це дорівнює. А помножити на а це буде а в квадраті. Далі мінус 3 помножити на а це буде мінус 3а. А помножити на мінус 2 це буде мінус 2а. І мінус 3 помножити на мінус 2 це буде плюс 6. І це дорівнює. Ну що ж, давайте подібні доданки у нас тут підкреслимо мінус 3а і мінус 2а. То ми записуємо, що це буде а в квадраті, мінус 3а мінус 2а це буде мінус 5а і плюс 6 залишиться. Переходимо до третього завдання 4 мінус p, що множиться на p плюс 3. Ну що ж, спочатку 4 мінус p множимо на p, то ми записуємо, що це 4, що множиться на p, це буде 4p. Потім додати мінус p ми множимо на p. Далі 4 мінус p множимо на 3, то ми пишемо додати 4 множимо на 3 і додати мінус p ми також множимо на 3. І це дорівнює. Ну що ж, це буде 4p. Потім мінус p помножити на p, це буде мінус p в квадраті. 4 помножити на 3, це буде плюс 12. А мінус p помножити на 3, це буде мінус 3p. І це дорівнює. Ну що ж, 4p мінус 3p. Давайте це подібні доданки. 4p мінус 3p це буде 1p або просто p. Далі мінус p у квадраті. І плюс 12.
Є. Переходимо до четвертого завдання. 5а мінус 2, що множиться на а плюс 3. Спочатку 5а мінус 2 множимо на а. То ми записуємо 5а, що множиться на а. Потім додати мінус 2 ми множимо також на а. Потім 5а мінус 2 множимо на 3. То ми записуємо додати 5а ми множимо на 3. І додати мінус 2 ми також множимо на 3. І це дорівнює. 5а помножити на а, це буде 5а в квадраті. Далі мінус 2 помножити на а, це буде мінус 2а. Потім 5а помножити на 3, 5 на 3 це буде 15а, плюс 15а. І мінус 2 помножити на 3, це буде мінус 6. І це дорівнює. Ну що ж, давайте тоді подібні доданки підкреслимо. Є мінус 2а і плюс 15а. Тоді ми записуємо, що це дорівнює 5а в квадраті. 15а мінус 2а це буде 13а плюс 13а. Ну і мінус 6. Є. Переходимо до п'ятого завдання. 4b мінус 3, що множиться на 2b мінус 1. 4b мінус 3 спочатку множимо на 2b. То ми записуємо 4b помножити на 2b. Далі додати мінус 3 ми множимо на 2b також. Далі 4b мінус 3 множимо на мінус 1. То ми записуємо додати 4b, що множиться на мінус 1. І додати мінус 3 ми множимо на мінус 1. Це дорівнює. 4b помножити на 2b, це буде 8b в квадраті. Далі мінус 3 помножити на 2b, це буде мінус 6b. Далі 4b помножити на мінус 1, це буде мінус 4b. Далі мінус 3 помножити на мінус 1, це буде плюс 3. Це дорівнює. Так, давайте підкреслимо подібні доданки. Є мінус 6b і мінус 4b. То ми записуємо, що це дорівнює 8b в квадраті. Мінус 6b мінус 4b, це буде мінус 10b. І плюс 3. Є. Шосте завдання. 7m мінус 2, що множиться на 1 плюс 2m. Спочатку 7m мінус 2 множимо на 1. То ми записуємо, що 7m ми множимо на 1, додати мінус 2 ми також множимо на 1. Далі 7m мінус 2 множимо на 2m. То ми пишемо додати 7m ми множимо на 2m. І потім додати мінус 2 ми множимо на 2m. І це дорівнює.
7m, що множиться на 1, це буде 7m. Далі мінус 2 помножити на 1, це буде мінус 2. 7m помножити на 2m, це буде 14 плюс 14. M помножити на m, це буде m у квадраті. Ну і мінус 2 помножити на 2m, це буде мінус 4m. І це дорівнює. Ну що ж, підкреслимо подібні доданки 7m і мінус 4m. То запишемо спочатку 14m у квадраті. Далі 7m мінус 4m це буде плюс 3m. І тоді залишиться мінус 2. Є. Записуємо відповідь, пишемо відповідь. Отже, спростіть вираз ми спростили. В першому завданні записуємо y у квадраті мінус y мінус 6. Друге завдання це а в квадраті мінус 5а плюс 6. Третє завдання p мінус p в квадраті плюс 12. Четверте завдання це 5а в квадраті плюс 13а мінус 6. П'яте завдання це 8 b в квадраті мінус 10b плюс 3. І шосте завдання це 14 m у квадраті плюс 3m мінус 2. Є?